РУБРИКА «ЕКСПЕРИМЕНТИ». Сьогодні я викрав татову машину, і це вже експеримент залишитись невредимим. Ну і сьогодні ми будемо перевіряти, що буде, якщо. Що буде, якщо фейерверк буде за рулем? За рулем. Це, напевно, не дуже добре, але. Машинки не сподобалось. Ну, але руль не пострадав. Безсмертний. Тепер будемо перевіряти, що якщо фейерверк кинути в туалет. Кидаємо і звалюємо, звалюємо, звалюємо. Але машинка не пострадала. Цікаво чому. Але тепер ми довбанемо із сигнального пістолета. Все одно нічого. Залишився один варіант. Що буде, якщо підірвати фейерверк прямо біля мотора? Машинка дуже пострадала. І тато мене вб'є. Всім дякую за перегляд. До побачення.